До усіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в овруці та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого Господа Ісуса Христа. Дякую Богу своєму при кожній згадці про вас. І завжди у всякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер. Мир вам, дорогі моєму серцю, брати та сестри. В сьогоднішній ранковій росі читаємо Псалом вісімдесят чотири, чотири, вісім. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, вони будуть повіки хвалити тебе, села. Блаженна людина, що в тобі має силу свою. Блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Уже протягом тижня ми вивчаємо дорогу віри Мойсея. Ми спостерігаємо, як Господь формує з нього лідера та пророка, який не лише стає для нас прикладом віри, але також і прообразом Ісуса Христа. В попередніх росах ми говорили про те, що віра зростає від слухання Слова Божого. Віра також зростає тоді, коли їй кидають виклик. Як казав пастор Люіс Сервантес, віра – це мускул, який зміцнюється і росте по мірі поступового збільшення навантаження на нього. Наше життя – це спортзал. Вірніше, вірозал – це постійна можливість вправлятися у вірі. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. друге Коринтян три вісімнадцять. Не бійся збільшення навантажень, бо вірний Бог, який не допустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. перше Коринтян десять, тринадцять. Він не покладе на твою спину сто двадцятикілограмову штангу, якщо ти до цього не піднімав десяти, двадцяти, п'ятдесяти та сто кілограмову. Він, як мудрий тренер, добре вимірює, і коли вже час збільшувати навантаження, він не бажає зруйнувати нас, ламати наш хребет, а навпаки зміцнити, переводячи нас від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Мойсей перед тим, як Господь зміг використати його в якості лідера, пройшов різнорівневу підготовку. Він народився в єврейській сім'ї, але виріс в сім'ї фараона. Він отримав високу освіту і був навчений єгипетській мудрості. В критичний момент він залишив свою позицію в Єгипті та вибрав свою справжню сутність. Він єврей, а не єгиптянин. Він змушений жити сорок років в пустелі, в приймах і пасти не своїх овечок.
Цей момент взагалі цікавий, бо для Єгипту кожен пастух отара, отари – це огида, Буття сорок шість тридцять чотири. Від однієї з найвищих позицій в Єгипті він падає в найнагіднішу позицію для Єгипту. Який контраст, який виклик і який досконалий момент для Господа, щоб творити все нове. Мойсей прийняв усі виклики і вірою переміг все. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Вірою хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Вірою він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби, скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. Вірою він покинув Єгипет, не злякавшися гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою справив він Пасху і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою перевів Ізраїль через Червоне море, немов суходолом, на що, спокусившись, єгиптяни потопились. В результаті Біблія описує Мойсея як чоловіка Божого і слугу Божого. Повторення закону тридцять три один, тридцять чотири п'ять. Його стосунки з Богом стали настільки близькими, що Господь розмовляв з Мойсеєм лицем до лиця, як людина розмовляє зі своїм другом. Вихід тридцять три одинадцять. Зростання у вірі вимагає як часу, так і зусиль. Бог, зрештою, спричиняє зростання, але Він очікує, що ми будемо йти Його шляхами та прагнути зростати. Стаючи зрілими послідовниками Ісуса, Бог бажає, щоб ми не стояли на місці, але зростали у пізнанні Його істини та Його шляхів. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. До Євреїв одинадцять шість. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Батьку наш Небесний, зміцни нашу віру і допоможи нашому невірству. Відкрий наші очі не для того, щоб ясніше бачити світ, але щоб побачити Тебе. Відкрий наші очі, щоб побачити, як Ти працюєш навколо нас та в нас. Зміцни нашу віру в те, що наша доля та доля України в Твоїх руках. Поспіши нам на допомогу. Хай розвіються наші вороги, як полова на вітрі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.